Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 301, і завдання у нас наступне. Автівка їхала 2 години зі швидкістю 65 км за годину і 3 години зі швидкістю 70 км за годину. Яку відстань подолала автівка за цей час? І так, давайте перейдемо до розв'язання. І так, нас запитується, яку відстань подолала автівка за цей час, а вона їхала 2 години з однієї швидкості і 3 години з іншої. Тобто нам потрібно вирахувати відстань, яку відстань вона проїхала за 2 години і яку відстань вона проїхала при відповідних швидкостях за 3 години. І скласти їх. Ну і так, перший крок – це ми повинні знайти відстань, яку їхала автівка, проїхала автівка за 2 години при швидкості 65 км за годину. Для цього потрібно 65 помножити на 2. Це буде дорівнювати 130 кілометрів. І так, це проїде автівка за 2 години. Так, другий крок. Це ми повинні знайти, яку відстань проїхала автівка за 3 години при швидкості 70 км за годину. Для цього потрібно 70 км за годину помножити на час, на 3 години. Це дорівнює 3 помножено на 7 – 21, і 0 добавимо, буде 210 кілометрів. Це проїде автівка за 3 години. Так, а нас запитується, яку відстань подолала автівка за весь цей час, тобто за 2 плюс 3, за 5 годин. Тобто третій крок потрібно 130 кілометрів плюс 210 кілометрів. Це буде, тут можна 13 плюс 21, це буде 34 і 0, 0 додаємо, записуємо, буде 340 Кілометрів. Це всього. Таким чином запишемо відповідь. Автівка подолала за 5 годин 340 кілометрів. Так і запишемо. 340 кілометрів. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.